Розпочнімо, власне, із постановки самої проблеми. Є суперечності, є великий масив нормативно-правових актів. Ем, само по собі це ж не є такою великою проблемою. А ось ці суперечності, як вони потім ем, виявляються, проявляються і ем, можуть навіть ем, на житті українців позначатися?
Насправді проблема не, не тільки ті суперечності, сам масив нормативних актів також досить великою проблемою. Зазначу, останніми роками, коли десь останніх років п'ять, у нас навіть було введено нові терміни, як законодавчий спам, законодавчий спамі, що означало надзвичайно велику
Ми чомусь, пані Ірино, я зараз спробую, щоб режисери спробували з вами зв'язатися ще раз, бо чуємо вас ривками. А тема така, де кожне слово, яке зараз зникло, е, е, я перепрошую, мені кажуть, але я не чую, на жаль. Що ви кажете? Просять не переривати зв'язок, а насправді, аби ви просто е, мікрофон до себе ближче якось, якщо можете, підтягнули, бо е, якісь такі є. Е, Спробуємо, чи, чи, чи почуємо ми вас зараз. Ви казали якраз про законодав, законодавчий спам, його було чимало останніми роками, так?
законодавчий спам, це поправковий спам, коли Верховна Рада просто не мала е, здатності опрацювати ту кількість законопроєктів, яка надходила до е, парламентської зали. Це також було досить великою проблемою. Ну і та проблема, яку ви згадали щодо колізії, так, нормативно-правових актів, також її неможливо залишити поза увагою, оскільки коли ми маємо два нормативно-правових акта, навіть однакової юридичної сили або неоднакової юридичної сили, вони містять норми, які прямо суперечать одна одній. В подальшому ми е, зіштовхуємося з проблемою, яку норму використовувати. Та є, звичайно, певні механізми, напрацьовані вже роками, е, як це, е, е, ці колізії подолати, але е, насамперед, коли ми говоримо про їх наявність, це вже свідчить про недосконалість цієї правової системи, яку ми її намагаємось.
Ну, власне, коли ми кажемо про мільйон нормативно-правових актів в Україні, ну, це теж величезний масив, насправді, але ми не маємо на увазі, що це винятково закони. Де найбільше от ці суперечності виявляються? Бо в мене просто таке відчуття, що буде суперечність між тим, що вже є закон, в якому прописано якась норма, яко, для виконання якої має бути ще прописаний десь додатково механізм. Наприклад, там в постанові Кабінету міністрів чи, можливо, указ президента буде виданий, який безпосередньо регулює подібну річ. І їх може нашаровуватися чимало. І там, чи, наприклад, якісь рішення чи розпорядження голів облдержадміністрації, зараз військ адміністрацій. Де найбільше ховається, так би мовити, зло в ось цих суперечностях? В яких документах?
Ну, сказати так вам точно, які нормативно-правові акти в нас на сьогодні переважають в, в аспекті колізійності, напевно, що да, я, на жаль, не зможу, такого аналізу я не зустрічала, але е, найбільше в нас є таких от недоліків, зустрічається саме е, в межах або одного нормативно-правового акту, воно може бути, також може бути, наприклад, ми беремо закон, да, і е, підзаконний нормативно-правовий акт, який було прийнято з метою е, більш детального врегулювання одного чи іншого виду суспільних відносин. І ось коли ми бачимо, що закон і підзаконний акт суперечать один одному, то дійсно це виникає досить серйозна проблема. Як приклад, можу навести вам такі нормативно-правові акти, ну, так, щоб воно було зрозуміло, да, коли ми можемо з цим зіштовхнутися. Наприклад, у нас є норма Конституції, це стаття тринадцята, яка передбачає, що природні ресурси є, які знаходяться в межах нашої держави, вони є власністю нашого українського народу. Натомість, якщо ми подивимося з вами на лісовий кодекс, так, який більш детально регулює це питання, там є така стаття шістдесят шоста, в якій зазначається, що громадяни мають питати дозвіл власника лісів, що у нас допускається приватна, приватна власність щодо лісів, щодо е, спеціального там, е, щодо збирання грибів, ягід, е, квітів, рослин. Тобто тут ми бачимо вже таку пряму суперечність, і вона в нас існує. Також я хочу навести такий приклад, він досить резонансний був. Я думаю, всі про це чули, коли в нас е, планували на Прикарпатті призупинити планову шпиталізацію чоловіків призовного віку. Так, мало бути там рішення органу місцевого самоврядування щодо призупинення такої госпіталізації без дозволу Т Ц К. Насправді це також вони відмовились від ці, від цієї, від таких планів, оскільки воно прямо порушувало б норму Конституції України про охорону здоров'я. От в таких випадках, да, тут ми бачимо нібито і акт органу місцевого самоврядування, який міг би суперечити основному закону нашої держави. Ну і таких випадків насправді досить багато. Це і податкове законодавство, це і господарське, цивільне, тобто таких випадків ми можемо знайти безліч.
Але ж і до цього закону, те, що ви якраз вже говорили, що усунення ось цих колізій вже застосовували. Ну, тобто є якась ієрархія, Конституція найвища сила, далі закони, підзаконні, і отак, наприклад. Так? Тобто ми могли автоматично, здається, ну теоретично, щонайменше, відкидати те, що не підходить за рівнем розташування в цій ієрархії. Або, наприклад, ще був такий варіант, що пізніше, те, що прийнято пізніше, скасовувало автоматичну дію попереднього. Ось ці всі речі, вони діяли е, просто від безвиході, але якби подібна річ трапилася в суд, в, при розборі в судовому порядку, то вона не мала би б е, якогось такого доказовості безпосередньо. І можна було просто сперечатися, хто перетягне, е, в, чи, чия правда візьме. Е, і е, якщо ми зараз візьмемо сам безпосередньо закон, е, який, на думку е, точно Руслана Стефанчука, має вирішити ось цю проблему. Тобто різниця буде відчутною?
Дійсно, ви правильно зазначили, що на сьогодні ми мали проблему колізій, так, і ми мали способи їх врегулювання. Це темпоральний спосіб, про який ви зазначали, тобто діє акт, який е, має перевагу, акт, який е, прийнятий пізніше, наприклад, да, ієрархічна, тобто якщо ми говоримо про акти різної юридичної сили, то діє відповідно вищий юридичний акт змістом. Тобто різні способи вони були напрацьовані, вони, в принципі, діяли ефективно, але саме основне, про що ми з вами говоримо, що законодавство, воно не повинно допускати таких ем, випадків, коли е, буде дійсно е, виникати такі суперечності між правовими нормами, оскільки ми говоримо вже про його недієвість і про те, що суспільні відносини, вони вже не мають однозначності в їх регулюванні. Звичайно, при вирішенні в судовому порядку береться до уваги ось ці правила е, вирішення колізій, але м, немає, напевно, що гарантії, да, що воно буде саме використано в даному випадку. Наприклад, є дві норми, ми посилаємося на ту норму, яка саме нам здається на даний момент більш правильною. Так? В іншому суді може бути, може існувати інша точка зору. Це один випадок. А інший випадок, коли є один нормативний закон, один закон і норма закону суперечить тому самому норм, нормі того самого закону. Тобто в такому випадку як діяти. Знов приклад такого наведу вам основи законодавства про охорону здоров'я. Коли в нас є норма, яка передбачає таємницю медичну, да, а інша норма передбачає обов'язкові медичні огляди для працівників, які проводяться вже і контролюються роботодавцем. Тобто в межах одного закону ми маємо дві норми, які, в принципі, да, можливо, тут тлумачення цих норм допоможе Конституційним судом, але все ж таки, коли є однозначність в регулюванні суспільних відносин, воно сприяє і стабільності тих самих нормативно-правових актів і подальшій визначеності самого законодавства.